Доброго ранку, малята! Погляньте, як гарно навколо і створено все природою. А чи знаєте ви, хлопчики і дівчатка, що наш одяг колись робили з природних матеріалів? Тож пропоную сьогодні дізнатися, звідки береться тканина, з чого її роблять і як природа допомагає нам бути гарно вдягненими. Подивіться, хлопчики і дівчатка, який у нас розкішний одяг. І сорочки, і сукні, і светрики, шапочки, ще безліч одягу. І усе це зроблено з тканини. А з чого ж беруться ці тканини, ви знаєте? Давайте подумаємо. Ну, дійсно, тканина береться з ниточок, правильно. А нитки можуть бути різні. Одні роблять з вовни, інші з рослин, наприклад, з льону чи бавовни. І раніше, коли люди не мали фабрик, вони самі вирощували льон, стригли овець, пряли нитки і ткали тканину, і все своїми руками. Отже, ми з вами можемо сказати, що природа допомагає людям створювати одяг і теплий, і м'який, і гарний. І сьогодні ми дізнаємось, з яких природних матеріалів роблять одяг і чим він відрізняється один від одного. Що ж, дітки, раніше люди робили одяг з того, що давала природа. Наприклад, це вовна. Вовна нам давалась від овець, а збирали для того, щоб було тепло взимку. А ще льон – це рослинні волокна, тобто взяті з рослин, і він легкий і прохолодний влітку. Ще була шкіра тварин. Вона міцна і довго служила. А зараз давайте ж поглянемо, як створювали тканини. Подивіться на цю м'яку вовну. Хто її нам дарує?
Так, вівці. А ще хто? А ще могли бути лами і кози. І навесні, коли стає тепло, люди стрижуть овець, щоб тваринам не було спекотно. А вовна вже не пропадала, її мили, сушили, розчісували, і тоді вона ставала пухнастою та ніжною. А тепер, що нам з розчесаною і сухою вовною потрібно робити? Її потрібно перетворити на ниточку. І колись це робили з допомогою веретена та прядки. Її обертали, і м'яка вовна скручувалась в тонесеньку ниточку. Так з'являлись клубочки ниточок. А коли ниточок ставало ну дуже багато, з них вже робили тканину. І це робили на ткацькому верстаті. Ниточки перепліталися одна з одною, і так народжувалась тканина. А тепер із тканини, яку сплели на ткацькому верстаті, майстрині шиють сорочки, спіднички, сукні, штани та будь-який одяг для всієї родини. Швачка зшиває деталі і оздоблює, тобто прикрашає візерунками, і тканина перетворюється на красиву річ. Отже, щоб з'явився одяг, потрібно багато праці. Спочатку зібрати вовну, потім зробити нитку, потім сплести тканину і вже потім пошити річ. Природа допомагає людині, а людина вчиться дбайливо використовувати її дари. А тепер скажіть, будь ласка, що, на вашу думку, тепліше? Вовняний светр чи лляна сорочка? Ну, звичайно, вовняний светр, тому що він зігріває нас, так? І кожна річ має свою історію. І сьогодні люди також створюють одяг із штучних і натуральних матеріалів. Давайте розберемося, що це означає. Що ж таке натуральні матеріали? Це ті матеріали, які подарувала нам природа, і вони походять від рослин або тварин.
Ті, які походять від рослин, називаються рослинними матеріалами. Наприклад, це бавовна. Це така м'яка пухнаста рослинка, схожа на білу кульку. З її волокон роблять нитки, а потім і тканину. А із самої тканини шиють і футболки, і сорочки, піжамки, і постільну білизну. Цей одяг м'який, приємний до тіла і добре пропускає повітря, але може зминатися. Ще рослинний матеріал – це льон. Це ще одна рослинка, з якої роблять тканину. Лляний одяг легкий і прохолодний. Його зручно носити влітку. Колись українці самі вирощували льон і ткали з нього полотно для вишиванок та рушників. Отже, малята, ми можемо зробити такий висновок, що одяг з рослинних матеріалів легкий, м'який і приємний для тіла. А є ще тваринні матеріали. А які ж це матеріали? А, наприклад, це вовна. Це дарунок для нас від овець, кіз, лам чи кроликів. З неї роблять нитки, з ниток, светри, шарфи, рукавички, шапки, шкарпетки і вовняні речі теплі і затишні, але іноді можуть колотися. Ще до тваринних матеріалів належить і шкіра тварин. Це теж натуральний матеріал. І її використовують для курток, взуття, рукавичок і сумок. Шкіра дуже міцна і не пропускає вітер, тому такий одяг добре гріє восени і взимку. Отже, одяг з тваринних матеріалів допомагає нам не мерзнути, коли холодно. Ось дивіться, малята, ми вже поговорили про рослинні матеріали, про тваринні, а є ще штучні або синтетичні їх ще називають. Це ті матеріали, які створені людиною. Сьогодні люди навчились виготовляти тканини на фабриках з хімічних волокон. Це такі тканини називаються як поліестер, нейлон, акрил чи еластан. А з них шиють куртки, спортивний одяг, дощовики, купальники. І ці тканини Легкі, вони швидко висохають і не мнуться, і дуже зручні в догляді. Проте шкірі, нашій шкірі, не завжди в них затишно і шкіра погано дихає, тому їх часто поєднують з натуральними волокнами. Що ми можемо сказати в кінці? Що штучні тканини зручні і практичні, але природа їх не створює, їх створюють люди. Ось, малята, ми з вами поговорили про різні матеріали. Це рослинні, тваринні та штучні. А зараз пропоную зіграти в гру, з чого що зроблено, і перевірити, як уважно ви мене слухали.
Ну що ж, малята, нумо грати. Зараз ми бачимо на екрані який виріб? Куртку. Як ви гадаєте, з чого куртка може бути виготовлена? З вовни, бавовни чи льону, чи з шкіри? З чого вона виготовлена? Із шкіри, молодці. А ось ми бачимо сорочку. А ця сорочка з чого виготовлена? Ось погляньте, яка вона картата в клітинку. Правильно, з бавовни і льону. Вишиваночка, погляньте, яка гарна. А вона, як ви гадаєте, з чого? Бавовни, льон чи шкіра? Бавовна, молодці. А ось шарф. З чого він виготовлений? З шкіри? Ні, з вовни, молодці. А ось ця шапка з чого виготовлена? З льону чи шкіри? Ну, звичайно, з вовни. Ой, які рукавиці ми бачимо, погляньте. З чого вони виготовлені? З шкіри, молодці. А цей гарний светр. Як ви гадаєте, з шкіри, бавовни чи льон, чи вовна? З чого? З вовни, молодці. А ось і взуття вже ми бачимо. Як ви гадаєте, з чого виготовлене це взуття? Молодці, з шкіри. Постільну білизну ми бачимо. Як ви гадаєте, вона з вовни, бавовни з льону чи шкіряна? Звичайно, бавовна та льон в складі. Ось ми посортували, давайте перевіримо. Молодці, ми правильно все виконали.
Що ж, хлопчики і дівчатка, ви дуже уважно мене слухали на занятті і тому дуже гарно впоралися із завданнячком і гарно пограли гру. Ви чудово запам'ятали, з чого робили одяг раніше і що використовують сьогодні. Ну а на сьогодні наше заняття закінчилось. Тож до побачення, дітвора!